А от у Білорусі така паночка стала б уже посміховиськом на всю країну. Тамтешні правоохоронці винайшли простий, але дієвий спосіб навести лад на дорогах. Аліна Суєндукова детально розповість про методи боротьби з білоруськими нахабами.
Їзда зустрічною смугою. Олені на дорогих автомобілях. Чорти на своїх двох. Та звичайні їздуни тротуарами. Вже четвертий рік поспіль білоруська інтернет-спільнота полює на таких порушників порядку. Щоби свавілля на дорогах і не тільки точно побачили правоохоронці, прес-секретар Мінського ГУ В С створив таку собі соціальну мережу в погонах. Перехват приймає скарги громадян на будь-які правопорушення.
Но я не стал дожидаться, пока у нас белорусский стопхам начнет действовать, пока там начнутся вот эти разборки, никому не нужные.
Їдеш вулицею чи йдеш тротуаром і не можеш позбутися відчуття, що за тобою невідступно стежать. Перехват базується на теорії розбитих вікон, запропонованій американськими соціологами. Згідно з нею, якщо у будинку розбили одну шибку і її довго ніхто не ремонтує, то через деякий час цілих шибок не залишиться взагалі. От і тут водії добровільно наглядають один за одним, щоб усі віртуальні шибки залишалися цілими. У Білорусі, як і в Україні, оприлюднення відео не гарантує покарання від ДАІ, бо перехват лише інтернет-спільнота. Довести справу до кінця беруться самі правоохоронці.
Мы создали сайт, под эгидой которого мы можем самое злостное нарушение оформить и направить в ГАИ. Я как сотрудник милиции имею на это полное право.
А от коли прес-секретар Мінського ГУ В С відправляє рапорт у ДАІ, порушникам не відкараскатися. Фото чи відео Лубуряк на сайті як дошка ганьби.
Человек, который является хотя бы на пять минут героем перехвата, какой бы богатый, состоятельный, какой бы деловой он ни был, вот эту славу ему никакими деньгами не отбить и не отмыть. Он все равно становится посмешищем.
За чотири роки існування перехвата на сайті опублікували тридцять п'ять тисяч скарг, а адміністративні протоколи отримали дев'ять тисяч порушників.